Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. І перед вами знову хвилясті папуги. В минулому відео виникло таке питання, як відрізнити хлопчика від дівчинки у хвилястих папужок. Як ви бачите, тут один вид, який нічим не відрізняється. Оце всі сині чи голубі, точніше, хвилясті папужки. Вони такі симпатичні, яскраві, веселі. Їхній спів радує. Але ви розумієте, що є дівчинка і є ж хлопчик. Це видно по їх поведінці, як вони доглядають один за одним і як вони веселяться. Як бачите, тут іще інші види папуг є, але в свій час я займалася папужками, не розведенням аж ніяк. Подарували доньці папугу, вона поїхала, закінчила школу, поїхала вчитися в інститут, а папужка дісталася мені, і мені було цікаво знати про них якомога більше. Це була в нас перша зелена папужка, її звали Лора, я пам'ятаю до цих пір. І вона відрізнялася тим, що в неї була зовсім не така восковиця, як у хлопчика. Ми купили потім їй друга хлопчика, але це було в самому початку, коли ще я не дуже могла відрізнити здорового від хворого папужки, і він дуже швидко в нас загинув. Це була трагедія для нас, але зараз ви подивитеся на восковицю над носиками у папужок. Так ось у хлопчика восковиця ця голуба або фіолетова. З віком вона стає темнішою і темнішою. А у самочки вона більш бежева, потім розовіша, з відтінком якимсь голубеньким, але стає більш до коричневої такого кольору. Ось так вони відрізняються. Я вдячна авторам цих фото, які дозволили їх використати. Як бачите, все просто, тільки в маленьких є невеличка проблема тим, що дуже важко відрізнити голубе від порозовівшого з голубиною, але коли трошки старші, то вже це робити дуже просто. Ну що ж, до зустрічі! Я бажаю всім гарної, тихої ночі і дня. Квіти нехай радують, а пташки радують своїм співом.